Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Я гадаю, у вас усі гарний настрій, і я вас запрошую сьогодні на заняття з розвитку мовлення. Що це за будинок, до якого 100 стежинок, а в ньому 100 доріжок? Там тупочуть багато ніжок. Про що загадка? Так, це дитячий садок. І сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо, хто ж працює у дитячому садочку, і відгадаємо багато загадок. Адже в садочку працюють люди різних професій, які дбають і піклуються, навчають і граються з дітками. Послухайте загадки і відгадайте. Всі проблеми і турботи тут вирішує вона. Добра пані та поважна, до усіх в садку уважна. Хто вона? Так, вірно, це директор дитячого садка. Щоб ви гарно розмовляли, допоможе з цим вона. Щоб всі звуки вимовляли, вправи є для язичка. Так, діти, вірно, це логопед. Хто, як квочка із курчатами, у садочку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Казку дітям всю до краю нам дарує. Так, це вихователька. Молодці малята. Хто діткам обід принесе, хто тут посуд прибере і підлогу всю помиє, бо вона усе вміє. В групі завжди чистота, в серці квітне доброта. Так, малята, це помічник вихователя, або ми ще говоримо няня. У садку дітей лікує та зеленкою малює. Очі наші збереже, крапельки для них знайде. Дуже лагідна вона, наша люба медична сестра. Вірно, малята, і це ви відгадали. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки? Так, малята, вірно, це праля, яка дбає про діточок у садочку. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати.
Так, це музичний керівник. Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Вона веселий жартівник, це фізичний керівник. Молодці, малята, я думаю, ви відгадали цю загадку. Хто нам варить борщ і суп, голубці готує, всіх маленьких діточок смачно нагодує? Вірно, діти, це кухар. Чистота в дворі садочка, із куточка до куточка, підмітає, загрібає, про порядок вміло дбає. Так, малята, це двірник. От які ви, дітки, у мене всі розумнички. Всі загадки відгадали. Так хто ж працює в дитсадку? Назвіть мені, будь ласка. Ви, мої розумнички, адже всі професії дуже важливі у вихованні та піклуванні про дітей. Діти, а чи хотіли б ви обрати одну із професій для себе? А зараз до побачення, до нових занять!